Але все-таки, навіть якщо ми часом не дбаємо про себе і якось нехтуємо дійсно тими попередженнями, які звучать на нашу адресу, все-таки є і ті варіанти, коли рятують не тільки себе, а і тих, хто, хто не може про себе подбати. Мова зараз йде про чотирилапих, хвостатих, іноді доволі зубатих і навіть хижих. Про врятованих тварин поговоримо далі, тому що саме під такою назвою у суботу, другого липня, у Національному цирку України відбувається перший виступ із моменту початку війни у дещо зміненому форматі. На відкриту рецепцію також зазирнув вже і наш колега Микола Пилосін. З ним і поспілкуємося з приводу ось цього відкриття. Привіт, Миколо. Тож розкажи, будь ласка, як в таких дуже специфічних умовах відбувається цей запуск, перезапуск циркової арени, ну і чого чекати глядачам найближчим часом, і головне, наскільки це буде безпечно.
Так, звичайно, звичайно. Вітаю Олесю, вітаю, друзі. Дійсно, Національний цирк України понад чотири місяці не бачив жодних вистав. Тут не виступали, тут не приходили гості, діти, сім'ї, як завжди це буває. Але на початку, власне, на початку вже квітня потроху почались відновлюватись репетиції. Саш, давай покажемо. Ми таку точку зайняли. От манеж, власне, зараз в ці хвилини тут немає а, репетицій, але дещо ми покажемо. Тут зараз пауза, ну і деякі артисти дещо, дещо планують, дещо створюють, обмінюються ідеями. Нагадаю, що Національний цирк України, він вміщує близько двох тисяч глядачів. Ну і, власне, ви зараз можете бачити а, цей амфітеатр такий, да, що а, з будь-якої точки, в принципі, з будь-якого сектору є а, як мінімум чотири виходи. Це нижні, ну і плюс по сторонам, так, Саш, а, покажи, будь ласка, також кожний сектор має додаткові верхні виходи у випадку необхідності, про яку я трохи згодом згадаю. Ви, а, шановні друзі, хто, знову ж таки, відвідає вистави, зможете, зможете вийти. Щодо, щодо оновленого формату, і ще додам про те, що, власне, у а, час війни, так, цирку і держава допомагала, і волонтери, це важливо, власне, питання про корма, корма для а, тварин в тому числі, власне, тому от в цьому плані підтримки було щодо а, тренування і репетиції. Зараз ви зможете побачити це на відео. Тренування є, вони відбуваються, знову ж таки, і тренери а, підбадьорюють, власне, своїх, <laughs> а, своїх друзів, так, для того, щоб показувати, наскільки вони здатні і наскільки вони можуть бути а, ближче до глядача. Так от, щодо зміненого формату, так, а, а, весь колектив цирку зійшовся на тому, що треба привідкрити трохи секрети, трохи секрети, трохи таємниці і стати ще ближчим до глядача. І таким чином ви Зможете дізнатися набагато більше, чим живе і чим, власне, зараз створює, як створюються номери. А ми поговорили також з адміністрацією. Вони сказали, що також готуються до цього оновленого формату. Це буде, знаєте, таке м, наукове шоу свого роду. Тут буде більше секретів, буде більше секретів, і те, що, власне, хочуть спитати і питали, власне, глядачі, вони зможуть отримати на ці секрети відповіді. Ну і також тут будуть, окрім, знову ж таки, хижих тварин, тут будуть і птахи, тут будуть і собаки, тут будуть ілюзія, знову ж таки, тут будуть акробати і повітряні гімнасти в найкращих традиціях. Щодо музичного оформлення оркестру поки не планується, знову ж таки, через стан війни, але такий, як нам пояснили, буде кулуарний а, фоновий музичний супровід, тому от, власне, така програма буде задіяна. Більше давайте дізнаємось від режисерки-постановниці і від одного із тренерів саме хижих тварин.
Цього разу ми вирішили розповісти глядачу всі наші таємниці, всі наші тонкощі, делікатні моменти спілкування з тваринами, тому що дуже багато глядачів цікавляться, задають запитання. Хтось, можливо, трішки скептично відноситься до тварин у цирку. І ми вирішили відкрити душу, відкрити себе і показати нас такими, як ми є, тому що найцінніше у цирку для всіх нас є тварини.
Так як військовий стан, ми, ми, ми зробили так, таку програму, яка не відповідає там шоу або якомусь там святу. Ми хочемо показати своїх тварин, які вони гарні, що ми їх зберегли, ми відповідальні за, за їхнє життя.
Ну і, друзі, важливе питання безпеки. Олесь, дійсно, ти спитала, в тому числі у тих центрах, де а, проводяться різні заходи. Я зараз покажу, як тут буде організована евакуація у випадку повітряної тривоги саме під час вистави. Саш, давай покажемо. Тому, а, друзі, дивіться, якщо лунає повітряна тривога, що відбувається? Зліва ми бачимо один екран. Зліва екран. Саш, покажи, будь ласка, ще один екран. А, справа. На цих екранах, це другий екран, Саш, і третій екран. На цих екранах одразу йде сповіщення глядачам про те, що а, повітряна тривога у столиці, після чого під супровід а, служби а, цирку вони спускаються в укриття. На жаль, ми зараз його не можемо показати, бо там настільки все щільно і воно знаходиться під землею, що, на жаль, наше обладнання не змогло зловити сигнал. Але після включення ми відзнімемо і покажемо вам трохи згодом. Так от, під супровід служби а, всі глядачі спускаються В укриття. Знову ж таки, там досить просторо, там багато місця, і там, до речі, досить прохолодно і свіжо в таку спеку, що не менше важливо. І, власне, чекають. За протоколом цирку вони чекають до години. Якщо протягом години повітряна тривога припиняється, то виставу, знову ж таки, шоу, так, а, показ, давайте так його будемо називати, його відновлюють. Якщо ні, тоді вже а, виставу переносять і е, люди можуть обрати наступний якийсь візит до цирку. Отак це буде працювати у випадку небезпеки, як нам пояснили у цирку. Ну і знову ж таки нагадаю, що з другого червня, з другого липня, перепрошую, з суботи вже почнуться вистави. Вони будуть проходити раз на день, щоп'ятниці, суботи та неділі. А, тому всю інформацію і квитки зможете знайти на сайті Національного цирку України і більше вже дізнатися, що саме буде у програмі, в тому числі а, з новим таким форматом, знаєте, про а, порятунок тварин, які тут живуть і виступають. Ну, Лесь, от, от така от інформація під сучасні реалії. Навіть Національний цирк так адаптовується і намагається створювати не шоу, як нам сказали, так, не сміх, не якусь суперпомпезну радість, а саме більше до науки, пояснити, як це працює і як, власне, люди зможуть таки захиститися у випадку небезпеки. Тобі слово.
Ну, все абсолютно логічно, правильно, мені здається, тому що справді повністю абстрагуватися від війни неможливо в будь-якому разі, але і теж в кон... ну, розваги для дітей організовувати в контексті дуже важливо. Вичерпна розповідь від Миколи Полосіна про те, як нині працює і зустрічає відвідувачів Національний цирк. Як бачите, прилаштовуються і навіть врятовані тварини беруть участь, ну але головне, знаєте, зараз контекст безпеки максимально важливий, виходить на перший план. Тому головне, що ви маєте знати, що на будь-якій із цих вистав ви зможете бути у безпеці у разі повітряної тривоги. Все максимально облаштовано, зв'язку немає, стіни товстелезні, маємо віру і надію в те, що і жодна ракета російська не поцілить і не дістанеться.